А зловмисники не сплять. Навіть зараз, під час воєнного стану, злочинці вигадують нові сценарії шахрайств, які мають спільні риси. У своїх діях аферисти традиційно присипляють пильність і отримують персональні банківські дані громадян чи вміло маніпулюють почуттями своїх жертв, роблять акцент на емоціях провини, жалю та страху. Національна поліція разом зі своїми колегами з кіберполіції провели акцію з роз'ясненням серед містян у різних локаціях Одеси.
В Національній поліції зараз проходить акція щодо протидії онлайн-шахрайству. Тримайте. Ось, наприклад, ситуація: ваш родич у біді. Вам телефонують шахраї і кажуть, що ваш родич у біді, там потрібні гроші. Тобто, і ось тут коротенький порядок дій, що вам потрібно робити. Тобто, покласти слухалку, передзвонити своїм родичам, дізнатися правдивість цієї інформації і повідомити сто два, якщо ця інформація не знайшла підтвердження.
Правоохоронці проінформували громадян про різні випадки та види шахрайства.
То ось, наприклад, у вас ситуація, да, дзвонять вам представники банку і пита-, намагаються у вас дізнатися якусь особисту інформацію. Тут у вас коротенький перелік дій, що потрібно робити. Тобто ви кладете слухалку і повідомляєте по гарячій лінії сто два, е, про цю ситуацію.
Багато хто з громадян або чув, або сам колись стикався з подібними ситуаціями і знають, як правильно себе поводити.
В основном с карточками, в основном э, мошенники по телефону представляются э, работниками Нацбанка Украины и выманивают персональные данные. Вот я с этим сталкивалась. Но я просто знаю такой вид мошенничества, не реагирую.
Мені дзвонили, казали, що моя картка заблокована. І ну, я <laughs> трохи з ними побалакала, потім сказала, що мене це не цікавить, тому що вони навіть не змогли сказати, в якому банку.
Аферисти користуються скрутним становищем своїх жертв, наголошують агенти з національної безпеки. Трапляються випадки, коли шахраї телефонують та вимагають гроші з інформацією про місце знаходження рідних, яких розшукують.
Люди, у которых сейчас а, близкие воюют и, ну, и так далее. И они хотят узнать, что с ними происходит. И ну, сейчас появилось очень много, очень много таких а, недобр- недобропорядочных людей, которые этим пользуются, а, хотят, вроде бы предоставляют информацию о близком человеке, при этом выдумывают какие-то истории и берут, берут за это баснословные деньги.
У кожного з опитуваних є свій певний життєвий досвід. Хтось давно не чув про шахрайські випадки, а були й ті, що добре знають про різні злочинні схеми.
Пам'ятаєте, кажуть, що ваша дитина зараз у поліції, там потрібно переїхати.
Ну, це колись було, зараз я такого не чула. Колись було, зараз немає.
І все ж таки більшість громадян впевнена, краще вчитися на чужих помилках та бути завжди пильними у подібних випадках.
Да, все проверять очень сильно нужно. Просто проверять только через своих, э, кто з- там знакомых, кто через что прошел. И лучше никому сейчас не доверять, потому что схе- схем разводов вс- всяких всевозможных очень много.
И если ты э, не проинформирован, лучше там даже <laughs> особо не, не- в диалог не, не, не вступать. Они часто, знаете, как такая у них схема есть, э, к решению как можно быстрее подталкивать. Вот в моменте психологическая такая штука есть.
Такі акції з інформування громадян співробітниками управління протидії кіберзлочинам проводяться на постійній основі.
З метою доведення до громадськості важливої інформації сьогодні ми сумісно з працівниками відділу поліції номер один ОРУП номер один ГУ Н П в Одеській області проводимо просвітницькі бесіди з громадянами, роздаємо тематичні листівки з найпопулярнішими схемами шахрайськими, а також порадами, як не стати їх жертвами.
Під час спілкування з правоохоронцями громадяни здебільшого діляться і своїм досвідом та думками.
Громадяни реагують досить по-різному, дехто навіть ділиться своїми, своїм досвідом спілкування із шахраями, запитують у нас порад.
За словами самих працівників управління, найпоширенішими видами злочинів є такі.
Найпопулярнішими все ж таки залишаються продаж неіснуючого товару в інтернеті, а також дзвінки від імені представників банку та виплати соціальної допомоги під час війни. Телефонують до громадян, представляються з благодійного фонду та просять надати якісь особисті дані для отримання виплат. В такому випадку в жодному разі не можна надавати особисті дані, потрібно покласти слухавку, звернутися до місцевих представників влади, вияснити, чи дійсно ви маєте право на такі виплати. Якщо інформація не підтверджується, обов'язково потрібно повідомити на лінію сто два.
У випадку, якщо проти вас вже скоєно злочин, треба негайно повідомити про це у правоохоронні органи або підрозділи Нацполіції України. Зокрема, це можна зробити і на офіційному сайті Департаменту кіберполіції або звернутися безпосередньо на лінію сто два.